У грудні деякі категорії українців зможуть отримати грошову допомогу. І ні-ні-ні, це вже не Вовина тисяча. Про яку суму йдеться та хто зможе на неї претендувати, розповідаємо далі. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Уряд запроваджує нову грошову допомогу – 6,5 тисяч гривень. Виплати отримають діти. Така допомога передбачена програмою «Тепла зима», що є частиною зимової підтримки.
Україна стоїть на порозі третьої зими повномасштабної війни. Розуміємо всі складнощі та виклики, робимо усе, щоб пройти її успішно. Ми здійснили перші кроки з впровадження комплексного пакету зимової підтримки для українських родин. Дитячий компонент зимової підтримки включає низку пропозицій. Перше – це програма «Тепла зима» – одноразова грошова допомога на дітей для проходження зимового періоду.
Відповідно до неї, протягом грудня малозабезпечені родини чи сім'ї ВПО з дітьми отримують на кожну дитину до 18 років по 6,5 тисяч гривень. Така допомога виділяється одноразово. Також таку допомогу буде нараховано дорослим з інвалідністю першої групи, які є внутрішньо переміщеними особами.
Протягом грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї ВПО, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину по 6500 гривень. Сьогодні ухвалюємо відповідну постанову, що дає старт цій програмі.
Куди ж їх можна витратити? За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, вони передбачені для забезпечення комфорту дітям, щоб пережити зиму.
Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку. Одним із пріоритетних напрямків є захист українських дітей, які повинні отримати максимально безпечні, комфортні та сприятливі умови для життя, навчання і розвитку.
Тим часом народний депутат Олексій Гончаренко пояснив механізм виплати цих 6,5 тисяч гривень.
Тобто, якщо ви малозабезпечена родина, отримуєте відповідну соціальну допомогу від держави, і у вас, наприклад, дві дитини віком до 18 років, то ви маєте право отримати 13 тисяч гривень разово на проходження цієї зими. Якщо ви родина внутрішньо переміщеної особи, і у вас в вашій родині, наприклад, є три дитини, то тоді ви маєте право отримати 19,5 тисяч гривень на вашу родину на проходження цієї зими.
Куди ж звертатися за виплатою? Завдяки цифровим обмінам та інформації, наявній в державних реєстрах, виплату буде призначено автоматично, а кошти надійдуть на картковий рахунок отримувача допомоги. Додатково звертатися за призначенням виплат не потрібно. Деякі дітки зможуть отримати від уряду і подаруночок під подушку. Так, діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, додатково зможуть отримати 1000 гривень до Дня Святого Миколая.
До Дня Святого Миколая діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів чи піклувальників, одноразово отримують додатково 1000 гривень на кожну дитину. Величезна подяка ЮНІСЕФ, що надає фінансовий ресурс на цю програму.
Ще одна приємність на зиму. У межах зимової підтримки уряд удосконалить механізм виплат за програмою «Є малятко». Зокрема, буде спрощена процедура видачі документів про державну реєстрацію народження у випадку замовлення послуги з їх доставки за місцем проживання заявника. А як ви вважаєте, чи вистачить грошей, які виділяє уряд, на повноцінне забезпечення дитини у період зими? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео і не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.